Скажіть чесно, хто зараз от в такому положенні переглядає це відео, але при цьому мріє про кути Джолі? Думаю, багато хто себе в цьому впізнав, і як ми вже зрозуміли, ми сьогодні говоримо про друге підборіддя, не тільки як про явище, яке притаманно людям з надлишковою вагою, бо ви на каналі тренерки та спеціалістки зі свідомого руху, це я, всім привіт, я Марія, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла. І вже в деяких відео так опосередковано торкалась теми другого підборіддя, а сьогодні винесу його як головну зірку. Будемо розбиратись, чому друге підборіддя – це не завжди жир і найчастіше не жир, як перевірити, які у вас можуть бути причини нечіткого контуру обличчя та що з цим можна зробити у будь-якому віці при будь-якій вазі. Тому хто мріє про чіткий овал обличчя, вам додивлюватись до кінця обов'язково. Якщо вам цікава тема, поки ви не втратили фокус, будь ласка, одразу поставте вподобайку цьому відео, і якщо не сподобається, далі зможете її прибрати. Давайте перейдемо до причин від найочевиднішої до найменш очевидної. Впевнена, що останню одну, а може останні дві, ви ніколи не чули і не замислювалися про них. По-перше, на форму нашого контуру обличчя, звичайно ж, і ми не можемо з цим нічого вдіяти, буде впливати взагалі будова нашої щелепи, просто анатомічно те, як наш череп виглядає, яка у нас ширина щелепи, чи вистачає всіх зубів, наприклад, яка глибина прикусу. Тут декілька варіантів. Якщо у нас прям критичні проблеми з прикусом, якщо він дуже глибокий, дистальний, зміщений, то це тільки консультація ортодонта-гнатолога, які кажуть, що з цим робити. Самостійно прикус ми не посунемо. Але це, правда, вагома причина. Наприклад, у мене при певних ракурсах теж буде провисати підборіддя, зараз ви цього не побачите просто, тому що в мене трошки посаджена щелепа глибоко, але мені сказали, що мені з цим нічого не зробити, всі функціональні тести класні, з м'язами і суглобами цієї зони все чудово, мені було важливо це перевірити, тому свій прикус я не чіпаю, мені сказали, що це може зробити тільки гірше. Якщо вас турбує естетична сторона, то просто сходіть на консультацію. Так, це процес, який довготривалий, який достатньо затратний, але він в першу чергу потрібен не тільки для естетики, для того, щоб у нас все було класно <laughs> в тілі. Тобто, знову, я завжди кажу, що першочергова є функція. Дуже важливо, щоб у вас в нормальному тонусі були м'язи всієї цієї зони, знову-таки був в безпеці суглоб, це буде теж впливати нам, наприклад, і на поставу, на здоров'я шиї, на головні болі. Тому, якщо є питання по прикусу, ми їх вирішуємо. Це, думаю, ви і так без мене розуміли, що якщо в людей ширша щелепа, то ці кути будуть краще. Якщо вона видвинута, якщо нормальний прикус або навпаки більш видвинутий вперед, ці кути будуть гостріші. Далі, пункт, який теж, впевнена, чули, Чарівне <laughs> слово мьюінг. Насправді це не якась геніальна техніка, це просто оптимальне положення язика, яке дуже стало популярним. Якщо в звичайному положенні ваш язик не прилягає до піднебіння, то у вас може провисати підборіддя теж, тому що це просто неоптимальне положення язика. Цей м'яз має знаходитися на піднебінні, але не тиснути в нього. Тобто це має бути його природне, ненапружене положення. Якщо раптом ви пропустили цей тренд, <laughs> то подивіться, як впливає положення язика на щелепу от одразу. Зараз перше в мене буде нормальне положення язика. Тепер я язик висунув, тобто він не буде прилягати до піднебіння, він буде болтатися там в порожнині ротовій. Що раптом ви ніколи про це не думали, то тепер подумайте. Але не треба з зусиллями тиснути. Він має прилягати легенько. Якщо у вас не так, по-перше, що треба придивитися, чи не ротове у вас дихання раптом, бо якщо так, це теж дуже буде впливати на здоров'я зубів, як мінімум на те, скільки ми грошей потім віддамо у стоматолога, і на наше друге підборіддя теж. І взагалі набагато чого, якщо у вас ротове дихання і є можливість передивитися це, якщо у нас є проблеми з носом, знову таки йдемо до лікаря і вирішуємо їх, якщо є така змога, але дуже важливо дихати завжди носом. І якщо цього немає, бо ви з цим працюєте, у вас все одно язик там болтається в ротовій порожнині, заведіть собі звичку для початку його контролювати. Ми не можемо постійно контролювати положення язика, так само, як не можемо, наприклад, постійно контролювати своє дихання чи свій крок. Що потрібно? Оприділити якийсь певний проміжок часу, наприклад, завжди, коли ви будете їхати в авто на роботу, або завжди, коли ви будете сидіти на якомусь там не дуже цікавому мітингу, або <laughs> завжди, коли ви будете переглядати там серіал ввечері після роботи. Будь-який час, коли ви можете плюс-мінус концентруватись, щоб вас не відволікало купу всього підряд. А ви сидите і така не дуже розсіяна увага. Поставили язик в нормальне положення і напрацьовуємо собі спочатку як звичку саме от цей проміжок часу, цей ритуал асоціювати з цим положенням язика. І з часом починаємо слідкувати за цим більше протягом дня, язик потрошечку буде ставати автоматично в це положення знову таки, якщо ми не дихаємо ротом. Сюди ж, як причини ще такі більш очевидні провисання підборіддя, будуть взагалі зміни в тонусі м'язів всієї цієї ділянки нижньої третини обличчя. Тому якщо у нас є, давайте так, зі звичок, стискати зуби, якщо у вас бруксизм, знову, думаю, ви про це знаєте і знаєте, що з цим треба працювати, але, можливо, ви ніколи не помічали, що у вас є звичка стискати зуби, наприклад, на прояв агресії, так, на тривожність, якщо ви подавляєте собі постійно ці емоції, у вас багато стресу в житті, Продивитися, як страждає шия на такі емоції, так може страждати і м'язи ці. На тренуваннях, до речі, якщо ви активно тренуєтесь і у вас є звичка зажимати губи, зажимати зуби, от прям по всьому обличчю видно, що ви дуже стараєтесь, особливо це стосується людей найчастіше, які в залі займаються. Звикайте не напружувати обличчя. Це не класний показник, коли ви робите вправу, у вас напружене обличчя. Я думаю, ви розумієте цю картинку в залі, як люди страждальним обличчям роблять вправи. Так, ясно, що під час вправи вам важко, але ключова ідея багатьох вправ – це підключати ті м'язи, які потрібні для цього руху. Не треба <laughs> допомагати своїм м'язам обличчя. Плюс на тонус цих м'язів буде дуже впливати наступні два фактори, про які поговоримо. Далі наступний пункт, який можна розділяти на багато підпунктів, і я думаю, ті, хто слідкує за цим каналом, будуть дуже не здивовані, що я включаю цей пункт у відео. Це тема постави, <laughs> як завжди, бо поставу можна прив'язати взагалі майже до всього в нашому тілі, до всіх естетичних проблем і функціональних. Яка штука? Якщо ми не будемо лізти в дєбрі туди і дивитись на все тіло, то принаймні маємо розглянути грудний регіон і шийний регіон. Є два крайніх положення. Часто, коли ми хочемо вирівнятись, коли ви займались, наприклад, професійним спортом чи танцями, або вас просто постійно так гнали, щоб ви вирівнювали спину, ви можете штовхати ребра вперед, зводити лопатки, і у нас утворюється така постава з пласким грудним відділом і сплощеним переходом. Ну, власне, там, де мав бути бо шийний лордоз і грудний кіфоз, там у нас такий сплощений перехід. І от якщо ви помічаєте, або зараз помітите по собі, що у вас стирчать ребра розкриті, вони не заправлені вниз, а отак от випинають.
От просто подивіться, як одразу ж видно, як змінився контур обличчя, коли я встала в таке положення з некоректною поставою.
Що у вас стирчать лопатки, у вас є складки по спині, такі зведені лопатки, туди ж там покаті плечі загально, бо вони туди і туди будуть стосуватись. Плечі позаду від тіла, не збоку, а позаду. То у вас може бути така проблема з поставою. І як і друга, давайте одразу розберемо другу і скажу, в чому проблема. Як і друга, більш знайома, думаю, вам, це сутулість, коли у нас грудний відділ округлений, грудна клітка впала навпаки, і шия комп'ютерна, дуже <laughs> притаманна, знайома багатьом шия, яка висунута вперед, коли у нас мочка вуха не те, що не над серединкою плеча, а дуже далеко туди уїхала. Якщо ми в такому положенні більшість проводимо, і якщо ми в такому положенні більшість проводимо, в цілому дія плюс-мінус одна й та сама. Що відбувається? У будь-якому випадку м'язи шиї не в оптимальному положенні. Що так, що так. Можете спробувати висунути голову вперед і відчути ці м'язи, вони одразу будуть виднітися, їх тут легко буде пропальпувати.
Продивитися, наскільки вони стають напруженими. Так? Якщо у нас якісь м'язи, нам навіть не треба лізти, які де, просто м'язи шиї, перенапруження, то в цьому регіоні буде як мінімум погіршуватися ковзання всіх шарів взагалі тканин передачі сил. У нас є не тільки м'язи, у нас над ними є декілька шарів фасції сполучної тканини, яка буде передавати сили між м'язами. Коли така історія відбувається, коли у нас погіршується ковзання, погіршується передача напруги з однієї ділянки в іншу, у нас погіршується ток речовин, тобто кровотік, лімфотік, і ми можемо отримати набряк. І тоді друге підборіддя буде не жиром, а набряком, просто через те, що у нас шия кудись там уїхала. Плюс через те, що голова зміщена, втрачається опора нормальна у тканин, гравітація діє, і без нормальної опори це знову таки просто додаткова напруга на тканини, які через це більш підвержені тому, щоб стікати, опускатись вниз. Тобто ми загально з віком через втрату пружності тканин, те, що нормальний віковий процес, помічаємо птоз, таке опускання тканин з часом. У когось, у кого такий тип старіння, там, це більш характерно, комусь це менш характерно, він може і не помітити цього опускання. В будь-якому випадку це нормальний віковий процес. Але коли у нас голова зміщена в якусь з опор, вперед-назад, у нас це опускання відбувається швидше. І мож, можете вже в двадцять побачити, як у нас таке обличчя сумно стікає вниз, з'являються ті зморшки маріонетки. Бо тут от, от через зажату шию ці кольця Венери, так якраз таки контур обличчя, який пливе вниз. Тобто ось такий набір, від якого ми потім хочемо якось позбавитись кремами, препаратами і так далі. А насправді <laughs> класно було в першу чергу повернути голову на місце, щоб просто у тканин шиї з'явились опори у вигляді грудної клітки, і все було супер. Тому дивіться, від постави в першу чергу. І від такої, і від такої погіршується рухливість тканин, рухливість речовин по тілу і утворюється набряк. Через те, що кровотік погіршується, так само ми і позбавляємо еластичності свої тканини. І це теж впливає на опускання, на птоз, коли всі тканини тягнуться вниз, ми утворюємо такий провисаючий контур обличчя. Туди ж іде те, що у нас втрачається опора, через це провисає контур обличчя. Додаємо сюди ще й реально, наприклад, зайву вагу, яка ще буде посилювати всі ці негативні ефекти. Додаємо сюди звичку, наприклад, жувати, їсти лежачи, або якось там ще на боці, не знаю, тобто неоптимально розподіляти знову навантаження по щелепі в процесі природної дії споживання їжі, її пережовування, або взагалі звичку не жувати. Тобто ще такі мілкі побутові звички, які теж впливають на нормальне функціонування суглобів м'язів нижньої третини обличчя. І отримуємо, навіть якщо ми з невеликою вагою начебто, прикус начебто нормальний, а обличчя провисає, стікає вниз. Подумайте про положення своєї голови. Сюди ж, але я це винесу зараз в окремий пунктик про діафрагму, вже такий найнеочікуваніший, найскладніший. Буде впливати дихання. Але перед тим, як поговорити про дихання діафрагми, хочу сказати, що якщо ви ніколи не замислювались про поставу, а це відео вас змусило замислитись, або ви вже навпаки давно мене дивитесь, знаєте, що постава – це дуже важливо, але все ніяк не наважуєтесь почати з нею працювати, ніяк не зберете себе в руки, то це просто ваш знак, меседж вам, лист особисто від мене, що саме час, саме час не відкладати, саме час почати працювати над своєю поставою. Якщо ви це відео дивитеся в дві тисячі двадцять п'ятому, то тим паче у нас є декілька місяців, можливо, у вас декілька тижнів, до двадцять шостого, до Нового року, в який ви можете вступити, вже маючи гарну поставу, не відкладаючи на січень з надією, що ви почнете нове життя, зараз вже не до того, а от прям взяти і вперше в житті, можливо, не пообіцяти собі зробити щось потім, а зробити це зараз, зайнятися своїм тілом, увійти в новий рік новою людиною з класною поставою і, відповідно, з тим, що у нас підтягнеться обличчя до нового року. І ще багато-багато плюшок. Якщо ви новий гість на цьому каналі, подивіться інші відео, я дуже багато розповідаю про вплив постави на тіло і на фігуру, і на внутрішній стан. So, якщо ви ще цим не займались, і це все-таки ваш знак, він вас знайшов, то заходьте в опис під цим відео і там знайдете деталі останнього в цьому році набору на курс для корекції постави. Він оновлений, раніше він тривав місяць, і ви бачили багато де, і там же в анкеті зможете побачити результати дівчат за цей місяць. Давайте я вам положення шиї покажу, як можна змінити за чотири тижні. А цей потік буде тривати шість тижнів, тобто у вас ще краще може змінитись шия, якщо ви докладете трошечки зусиль, довіритесь нормальному шляху, де все за вас вже продумано, і просто будете по десять-тридцять хвилин на день на це приділяти. Це не складно, не страшно, не буде забирати у вас багато часу і сил. З будь-якою роботою з дітьми люди можуть цим займатися, якщо захочуть. Знову таки, якщо ваш вибір не відкладати себе надалі, а почати зараз, то запрошую і всіх готових до змін буду дуже рада бачити на тренуваннях. Будемо створювати класні постави і взагалі класне функціональне тіло, в якому приємно жити вже в цьому році. А тепер йдемо до дихання. Те, про що ви могли ніколи не чути, бо про це кажуть рідше, ніж, наприклад, навіть про поставу, це вплив діафрагми на підборіддя. Тобто ваше слабке тазове дно Може впливати на те, що у вас провисає контур обличчя. Як це працює, зараз розберемось швиденько. Перше, часто про це кажу, скажу ще раз, що м'язи нашого тіла такі єдина система, яка працює злагоджена, і зміна напруги в одній ділянці буде впливати на зміну напруги в іншій ділянці. Для стабілізації і регуляції тиску у нас є важливі такі м'язові перетинки діафрагми. І ми звикли говорити про грудочеревну діафрагму, іноді про тазову діафрагму, але взагалі їх більше. Взагалі можна виділити сім функціональних діафрагм. Зараз візьмемо три, і до тих, які ми могли знати, грудочеревна, якою ми дихаємо, діафрагма тазового дна, додаємо ще поняття під'язичної діафрагми, та якраз таки те, що нам формуватиме отут контур обличчя. Ці діафрагми будуть дуже залежати одна від одної. Як і дві у нас залежали одна від одної, так і три діафрагми тепер залежать одна від одної. Тазова діафрагма при нормальній роботі м'язів тазового дна має протидіяти збільшенню внутрішньочеревного тиску під час різних наших побутових дій. Під час нормального вдиху, якщо у нас все добре, з поставою, до речі, з попереднього відео, з попереднього пункту, грудочеревна діафрагма, яка тут у нас в зоні ребер знаходиться, опускається вдих, збільшуючи цим внутрішньочеревний тиск, тобто навіть не треба робити якісь скручування, щось важке піднімати, просто кожен вдих буде впливати на цей процес. Тазова діафрагма, якщо нормально працюють м'язи тазового дна, має відповісти, дати реакцію на видих, скоротившись, піднявшись, врегульовуючи цей тиск. Якщо ці дві діафрагми нормально синхронізовані, у нас все класно, у нас плоский живіт, немає проблем з тазовим дном, і кожен дихальний цикл проходить так, як він має проходити, не впливаючи негативно на весь наш тулуб. Коли тазове дно слабке або навпаки в гіпертонусі, у нас, відповідно, <laughs> ця діафрагма не може нормально протистояти тиску. Тілу потрібно тоді шукати інші шляхи для стабілізації. Це часто, по-перше, автоматично додає якби ще мускулатури для стабілізації, змушує напружуватись наш верхній регіон, м'язи шиї, верхню частинку спинки, цей регіон. Це ми вже знаємо, до чого призводить. Коли щось перенапружене, там обмежується нормальна рухливість усього і може привести до набряку, до того, що фіброз, наприклад, може початись тут більше до зони холки, але тим не менш. Плюс ця потреба в стабілізації і неоптимальна робота двох діафрагм грудочеревної тазового дна може привести до е, такого стресового паттерну дихання, умовно дихання в груди, коли ви допомагаєте собі плечима і, відповідно, перенапружите знову таки м'язи шиї, драбинчасті м'язи пішли в напругу. Оцей м'яз, який ми з вами вже прощупували туди ж. Тобто ці структури не мали б працювати для того, щоб ми вдихали. У нас є для цього ребра, які широко розкриваються, грудочеревна діафрагма виконує основну роботу, все супер. Але якщо щось не оптимальне по діафрагмам, а ми знаємо, що якщо Навіть з верхньою все було нормально, але тазове дно, щось з ним сталося. Наприклад, ми на куприку весь час сиділи, воно було весь час укорочене, в нього не було можливості розтягуватись. То грудочеревна почала страждати, то ми починаємо вдихати собі, допомагати вдихати ж якось треба. Та діафрагма не реагує, що робити? Ну, вона трошки рухається, але не до кінця об'ємно, нам треба більше кисню. Ми підключаємо шию, підключаємо плечі. Цей регіон може боліти, може з'явитись головний біль напруги і ослаблення цього регіону, м'язів, які утворюють цю під'язичну діафрагму, відповідно провисання обличчя. Далі, якщо копаємо ще в поставу глибше, наприклад, слабка діафрагма тазового дна може також брати участь у тому, що таз нахиляється вперед. Не як головна причина, їх дуже багато, але як одна з. І тоді, коли у нас таз нахиляється, наприклад, вперед, за ними голова компенсаторно йде вперед, і ми вже знаємо, до чого це призводить. Тобто, основна ідея зв'язку цих діафрагм того, що коли нам не вистачає стабілізації через нестачу нормальної реакції від діафрагми тазового дна, ми змушуємо свою шию більше працювати, при цьому змінюючи взагалі весь тонус в цьому регіоні, і тим самим змушуємо провисати свою оцю діафрагму, яка формує нам контур обличчя. Це не беручи навіть до уваги, що ці дві діафрагми будуть дуже впливати на нашу поставу також. Тобто і постава не оптимальна, якщо ми сутулі, буде впливати на паттерн дихання відповідно на тазову діафрагму, відповідно на друге підборіддя, а й навпаки теж. Якщо ми з інших причин не оптимально дихали, ротове дихання, ми були в якомусь дуже стресовому періоді довгий час і не вийшли з нього, і продовжуємо дихати отак. Від цього може, да, навпаки, через те, що функція діафрагми недорозкрита, може виправити, викривитись постава. Сподіваюсь, зрозуміло, намагалась не дуже якось заглиблено про це проговорити, все одно тема не дуже проста, але загально ви маєте зрозуміти зв'язок, якщо дуже просто, все на все впливає. Не тільки в темі діафрагми тазового дна, а взагалі те, чи виштовхуються у нас великі пальці на ногах під час кроку, буде впливати на те, як у нас сідничні включаються. Це буде впливати на те, в якому положенні у нас таз знову таки постава. Це теж може впливати на наш контур обличчя. Тому дуже важливо при будь-якій естетичній проблемі з тілом шукати глибше і розбиратися з усім тілом. Знову таки, думаю, ті, хто не вперше на цьому каналі, це вже чули і сподіваюсь, у вас це відкладається потрошечку, що все на все впливає. Над поставою працюємо обов'язково, якщо ми хочемо гарний контур обличчя. Ви можете це побачити просто моментально, якщо ми висунемося, зажмемо шию в себе, ця історія почне провисати. І якщо ми розпрямимося, окрім того, що це просто гарно, <laughs> ми отримаємо чіткіший контур обличчя. Плюс гравітація. Створюємо опору для тканин, щоб все не так швидко опускалося. Опускатись рано чи пізно воно все-таки буде, тут нічого не можемо з цим зробити.
Але можемо допомогти своїм тканинам не втрачати еластичність так стрімко і знов-таки не опускатися. Нагадую, що якщо ви більше не хочете відкладати себе на завтра, на новий рік і так далі, а готові розбиратися зі своїм тілом, побачити свої проблеми і якісно їх вирішити, не мітаючись до одних методів, до других, не розуміючи, що вам конкретно робити, хапаючись за все, то запрошую вас потренуватись разом зі зрозумілою доступною системою. І всі деталі ви знайдете в описі цього відео, тому не зволікайте, бо ми вже дуже скоро починаємо. Там же, до речі, знайдете і посилання на інші програми, на персональний супровід, якщо ви раптом шукаєте собі персонального тренера, та на інші різні групові програми. Якщо вас не цікавить постава, але цікавлять класні тренування, все одно заходьте. Тепер у мене все. Будь ласка, поділіться своїми думками, коментарями. Чи почули ви щось нове для себе, можливо, вас щось здивувало, або ви знайшли якийсь інсайт у цьому відео, або просто хочете написати коментар для підтримки цього каналу і такого контенту українською. В будь-якому випадку це все дуже-дуже вітається і буду вам дуже вдячна. Сподіваюсь, що до зустрічі на цьому каналі, тому всім до побачення!